Дивіться, стосовно, скажімо так, і тої емоційності, і по суті сказаного, я частково згоден стосовно того, що зараз ми як влада, і, на жаль, влада за всі 30 років не змогла поки що створити умови для соціального захисту населення на належному рівні. Належний рівень візьмемо мінімально, це реальний прожитковий мінімум. Це дійсно ця проблема є, ми її не приховуємо і не говоримо, я не говорю, як в даному випадку конкретна моя особиста позиція, що ми це якось приховуємо або там замальовуємо. Тому забирали, піднімали. Я б звернув би увагу на те, що який від цього результат? В країні люди не голодають, хоча об'єктивно є багато людей, які отримують дуже малі гроші, і в них їхній споживчий кошик не повний. Друге, люди мають доступ до медицини повноцінний, розширяється список доступних ліків, і я особисто це перевіряв. Стосовно доступності ліків в віддалених районах, там в Києві бачимо в багатьох аптеках, а в віддалених сільських районах. Далі, громадяни України мають безперешкодний доступ до освіти, тобто основні соціальні стандарти влада, і я як її частина, вони забезпечені. Стосовно в частині деяких моментів десь краще говорити і зробити різні речі. Говорити завжди легше. І природа опозиції, я повторюю, в тому, щоб критикувати
Микола.
поганої опозиції, я завершую, поганої опозиції заважати зробити краще, але це природньо.
Коль, пробач, ну при всім рівнях, а от що у нас змінилося в Офісі президента, що ми їм додаємо на наступний рік плюс 100 мільйонів гривень?
Тепер стосовно, я не готовий відповісти тобі на це питання.
От що, який стандарт у них змінився, що їм плюс 100 мільйонів гривень?
Тепер ще по кешбеку.
Це на функціонування Офісу президента.
На марафоні розказав.
Власта, по кешбеку.
Дуже коротко, маємо йти далі.
Дуже коротко. Я не маю точної інформації, але я довіряю Ярославу. 0,001% від ВВП. Правильно? Скільки витратили на національний кешбек?
Ну, в минулому році?
В минулому, всьому.
Ну, буде, я думаю, що 5 з чимось мільярдів.
5 чимось мільярдів. Так от, шановні глядачі, шановні колеги присутні, 0,001% від ВВП, запланований на 26 рік, це 10 трильйонів, це 10 мільярдів гривень. Отже, ми говоримо про мультиплікативний ефект, правильно?
Ні.
Дивись, так давай тоді по цифрам.
Зачекай, ти плутаєш ВВП з податковими надходженнями, більш того, плутаєш конкретно з фондом, про який ви так довго сперечалися, я не хочу заходити навіть в цю дискусію, ви плутаєте те, що це внутрішні ресурси, які мали б йти на армію, і головне, що навіть автор цієї ініціативи, а саме Міністерство економіки, правильно, яку очолює тоді ще наш прем'єр-міністр, так низько оцінило цю історію. Ти хочеш поговорити по факту?
Все-таки, ми давайте говоримо про різні речі.
Так ось ви ж тільки що прослухали лекцію,
Панове, стоп, стоп,
Ярослава, дай
як воно
стоп.
я завершу свою думку.
працює насправді.
Ярославе, я вас прошу завершувати.
Тепер дивись, ми говоримо від інвестицій, які вкладає держава у вигляді національного кешбеку, який пішов в економіку.
Микола.
І ефект, якщо цифра 0,01% – це одна тисячна, то ефект от цієї програми 10 мільярдів при вкладених 5.
Ні.
Стоп, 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 стоп.
Тому я пропоную
Ні. Стоп, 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 стоп. А куди вклали? Це ж не додаткові кошти в економіку. Це гроші, які залишились в кишенях тих, хто заплатив за товар.
додаткові.
Це не додаткові кошти.
Значить так, панове.
Значить, вони кошти свої зберегли.
А хто заплатив ці кошти?
Куди вони їх витратили?
Це громадяни.
Вони їх витратили на імпорт. Тому що це багаті люди.
Як вони можуть виплатити на імпорт, якщо в тебе карта окрема під кешбек, ти купуєш його в Україні, тільки українські
Пояснюю, у вас є гроші, ви повинні купити хліб, ви купляєте хліб, вам компенсує держава гроші з бюджету.
Стоп, вас...
товари, певний перелік. Ні, ви неправду
А потім витрачаєш на все, що
Він же ж більше не
кажете, я з вами не згоден.
Панове, я буду просити вимикати мікрофони, якщо ви всі будете говорити одночасно.
з'їсть хліба. Ну послухайте, ще раз.
Стоп, Андрію, стоп, Микола, стоп.
Дякую, я згоден.
Виключайте, виключайте.